Із несподіваним візитом до Києва прибув міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі. Він уже зустрівся з українським президентом. Вони обговорили важливі актуальні питання: очікування України від Вільнюського саміту НАТО, просування української формули миру та підготовки глобального саміту з її реалізації, а також Лондонську міжнародну конференцію з відбудови. Візит голови британської МЗС не анонсувався. Востаннє він був в Україні в листопаді 2022 року, після чого оголосив новий пакет підтримки.
We are very thankful for all that big support.
Ми дуже вдячні за підтримку, яку Велика Британія надавала і продовжує надавати Україні. За останні тижні у нас відбулися переговори з прем'єр-міністром Великої Британії. Був прямий діалог і були досягнуті дуже важливі домовленості.
My last time here was in the winter, and it was cold and it was dark.
Минулого разу, коли я відвідав Київ, тут було темно і холодно. А тепер я бачу у місті більше життя, більший трафік автомобілів. Попри атаки дронами, нічні повітряні тривоги, попри те, що росіяни прагнуть знищити інфраструктуру і бажання людей боротися, вони продовжують жити. Мені дуже подобається за цим спостерігати. Але водночас я усвідомлюю, що сонячна погода, цвітіння квітів не повинні затьмарити роботу, яку ми ще маємо зробити. А ми продовжуватимемо підтримку вашої держави аж до перемоги.
А прем'єр Великої Британії скористається своєю поїздкою до Вашингтона цього тижня, щоб переконати президента США підтримати призначення міністра оборони Сполученого Королівства Бена Уоллеса генеральним секретарем НАТО. Про це повідомило видання «Телеграф». Британський прем'єр проведе 2 дні у Вашингтоні і зустрінеться з президентом США у Білому домі. Вони обговорять співпрацю в економіці, торгівлі, науці та технологіях. Минулого місяця Сунак провів деякий час на полях нещодавньої зустрічі G7 у Хіросімі, теж лобіюючи інтереси міністра оборони. Бен Воллес популярний у США завдяки своїй центральній ролі у створенні міжнародної коаліції на підтримку України. Він також довів оборонні витрати Британії до 2,25% ВВП і наполягає на тому, щоб вони досягли 3% до кінця десятиліття. Вибори нового генсека НАТО мали відбутися у вересні 2022 року, однак їх перенесли на рік через війну в Україні. Іран, ймовірно, продавав Росії боєприпаси для війни проти України. Про це свідчить контракт, який оприлюднив британський телеканал Sky News. Документ датований 14 вересня 2022 року. У ньому йдеться також про продаж Росії артилерійських, танкових снарядів і ракет різного розміру на суму понад 1 мільйон доларів.
Журналістам не вдалося перевірити справжність документа, однак джерело в службах безпеки Британії заявило про його автентичність. Телеканал показав документи прем'єру України Денису Шмигалю, а також міністру закордонних справ Британії Джеймсу Клеверлі. Міністри заявили, що перевірять автентичність матеріалу та вживатимуть заходів, якщо він виявиться справжнім. Цей контракт може стати першим вагомим доказом того, що Іран продає боєприпаси Росії. Перемога України в інтересах національної безпеки Сполучених Штатів. На цьому наголосила претендентка на місце кандидата в президенти США від республіканців Нікі Гейлі. Вона розкритикувала свого конкурента Рона Де Сантіса за позицію щодо російської війни. Напередодні той назвав війну територіальною суперечкою. Гейлі наголосила, що перемога України дасть сигнал усім авторитарним режимам і допоможе запобігти світовій війні.
I think that that's a mistake that too many have made. That's exactly what got the European Ukrainian war. But I'll tell you this.
Це більше, ніж Україна. Це війна за свободу, і ми повинні її виграти.
This is bigger than Ukraine. This is a war about freedom, and it's one we have to win.
Ми маємо зрозуміти, що перемога України – це перемога всіх нас.
You look at those Ukrainians and what did they do when Russia invaded their freedoms?
Ми маємо переконатися, що ми даємо їм обладнання та боєприпаси для перемоги.
They moved in there, went to the front lines, and fought for their country.
Тому що коли Україна переможе, це буде сигналом для Китаю з Тайванем, для Ірану, який хоче збудувати бомбу, для Північної Кореї, що запускає балістичні ракети.
The women said, we're not going to stay back. They made Molotov cocktails to defend their country. Everybody gave them 5 days to survive.
Це буде сигналом для Росії, що це кінець.
But yet their passion and their will pushed them forward.
Всі хочуть знати, як закінчиться ця війна.
What we have to understand is a win for Ukraine is a win.
Вона закінчиться в той день, коли Росія вийде з України.
Сьогодні Київ відвідає посланець Папи Римського кардинал Маттео Зуппі. Про це повідомила прес-служба Святого Престолу. Понтифік доручив кардиналу відвідати Україну з миротворчою місією. Основна мета ініціативи – вислухати пропозиції української влади щодо шляхів досягнення справедливого миру та підтримати гуманні жести, які сприятимуть ослабленню напруженості. Нагадаю, у квітні Папа Римський Франциск повідомив, що Ватикан бере участь у миротворчій місії, щоб зупинити війну в Україні. В Офісі президента зазначили, що нічого не знають про цю місію. У міжнародний розшук оголосили депутата Київради Владислава Трубіцина. Про це повідомляє спеціалізована антикорупційна прокуратура. Клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою розглянуть 12 червня. Нагадаю, 13 травня депутат виїхав з України. Про це мовилося у відповіді САП на запит журналістки «Цензорнет». 17 травня він не прийшов на судове засідання, а телефон був поза зоною досяжності. Нагадаю, Трубіцин обвинувачений у справі щодо одержання хабаря на майже 1 400 000 гривень. Його затримали ще в лютому торік. Фігуранту обрали запобіжний захід перебування під вартою з альтернативою застави понад 14 мільйонів гривень. За нього цю суму сплатили.
Прихильник комунізму та русского міра, охоронця, який 1 червня не відчинив двері бомбосховища під час ракетної атаки по Києву, де загинуло троє людей, Вадима Мошкіна правоохоронці підозрюють у ще одному злочині. Чоловіку та його дружині вже підготували підозру у поширенні забороненої комуністичної символіки та пропагуванні тоталітарного режиму та вручать їх найближчим часом. Нині охоронець поліклініки у СІЗО, 2 місяці під вартою без права на заставу. Такий запобіжний захід обрав Мошкіну Голосіївський суд Києва у суботу. Інших трьох підозрюваних відпустили під домашній арешт. Рішення суду спричинило шквал обурення у соцмережах. Чому за ґратами опинився тільки охоронець, з'ясовувала Марта Шикула.
Це Вадим Мошкін, охоронець столичної поліклініки, біля якої 1 червня загинули троє людей, серед них дитина. Вони не змогли потрапити до зачиненого укриття і їх убило уламками ракети. В суботу Голосіївський райсуд Києва обрав чоловіку запобіжний захід 2 місяці під вартою без права на заставу. У залі суду охоронець свою провину визнав, мовляв, просто не встиг відчинити двері після сигналу повітряної тривоги.
Не вистачило відкрити двері в приміщення і відкрити двері центральні.
Все, я вибачаюся. Скільки хвилин у вас було на це?
Минут 5, 8 от силы. Там воно швидко все це пролунало.
А й в інших випадках, коли була тривога, відкривали двері зазвичай?
Прокурор міг просити у суду застосувати щодо нього запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тому що він особисто не відкрив двері в укриття і залишив людей на вулиці під обстрілами. Власне, він визнав у суді свою вину, проте це ніякий не подвиг, це спосіб захисту.
Серед підозрюваних опинилися ще троє людей – керівник медзакладу, його заступник та заступниця голови Деснянської райадміністрації. Їм закидають службову недбалість. Посадовців суд відправляє під цілодобовий домашній арешт.
Вони мали організувати роботу цього укриття і проконтролювати вільний доступ людей, місцевих мешканців до сховища під час повітряних тривог, але не зробили. І тут санкція статті до 5 років позбавлення волі. Тому максимально суворий запобіжний захід, який ми могли просити в суду, це цілодобовий домашній арешт.
Рішення Голосіївського суду спричинило хвилю дискусій у соцмережах, чому під вартою опинився лише охоронець, а посадовці залишилися під домашнім арештом. Користувачі припускають, у справі закритого укриття просто знайшли цапа відбувайла.
Коли я аналізую те, що сталося потім, як тепер розбираються з цими скандалами, мені, наприклад, не зрозуміло, чому підозру висунули якійсь дамі, яка у нас є заступницею очільника Деснянської РДА. Причому самому голові РДА немає ніяких претензій до нього, він навпаки, записує заяви, де каже, що я напишу заяви про відставку, але це зроблю, коли напише заяву про відставку Кличка.
Всі повинні відповідати за свої вчинки, тим більше це життя людей. Так що потрібно всіх карати.
Укриття повинні були бути відкриті. Оце моя думка. Вони повинні були відкриті. А хто відкрив, їх просто ізначально не треба було зачиняти. І не було б цього горя, і цієї трагедії.
Натомість працівники поліклініки винним у трагедії вважають саме охоронця медзакладу.
Вина полностью на стороже, потому что это было у него под контролем открытие и закрытие. Он спал, не спал, вышел, не захотел открывать. Там, я считаю, вся вина на стороже. Он не является козлом отпущения, он обязан был выполнять свои функции.
На запобіжний захід відреагували навіть в Офісі президента.
Будемо окремо розбиратися і з питанням, чому зараз такий захід суровий винесли охоронцю. Як ви знаєте, він залишився в СІЗО, а по інших людям прийняти інше рішення. Хочу сказати, що ми маємо добитися повної справедливості і ясності.
Не зовсім справедливим рішення Феміди вважають і правозахисники, хоч суд став на бік прокурорів і підтримав їхні клопотання.
Для людини з найменшою посадою обрали те, що просили прокурори, це арешт. Суд, в принципі, мог вийти за межі клопотання прокурора і обрати йому менший запобіжний захід, наприклад, також цілодобовий домашній арешт. Можливо, він раніше притягувався до кримінальної відповідальності, і суд це врахував.
До кримінальної відповідальності не притягувався, але у полі зору правоохоронців охоронець медзакладу Вадим Мошкін вже був за півроку разом зі своєю дружиною за пропагування комунізму.
Вони вимагали скасування комунальних боргів, посилаючись на те, що нібито розпад СРСР відбувся в незаконний спосіб, і відтак незаконне є проголошення України як незалежної держави. Вважають себе досі громадянами неіснуючої країни СРСР. Називав вторгнення російських військ в Україну звільненням, ну і по факту є таким собі прихильником руського міру.
Тим часом біля сумнозвісного укриття все без змін. Розтрощена дитяча поліклініка, розбиті вікна будинків, що поруч, та червона стрічка. Усе нагадує про трагічний день, коли уламки російської ракети наробили тут біди. Мешканці прибирають у дворі та несуть іграшки і квіти до пам'ятних місць загиблим дитині і двом жінкам. Після трагедії Віталій Кличко попросив Офіс президента та уряд відсторонити голову Деснянської РДА Києва, поки триває слідство. На що Дмитро Ратніков відповів – складе повноваження тільки разом із мером столиці.
Поки голови райадміністрації з мером столиці грають у гру «Хто кого», Віталій Кличко разом із міністром із питань стратегічних галузей промисловості Олександром Камишиним перевіряють київські бомбосховища. Половина перевірених укриттів не готові до використання або зачинені. Мер звернеться до президента з проханням про кадрові рішення щодо голів районів із найгіршими показниками. Марта Шикула, Микола Чеботарьов, 5 канал.